От скажіть, ви працюєте на такий великий бренд, велику компанію. Наскільки Chanel велика? Ну, це скільки? Кілька мільярдів?
I think they make uh, eighteen billion.
Думаю, заробляють близько вісімнадцяти.
Yeah. Yeah.
вісімнадцять.
Yeah.
Так.
Тож скажіть, що ви відчуваєте як вчорашній студент, працюючи в такому місті, з таким спадком, з таким легендарним
It gave me so
Це
брендом?
much, you know,
багато мені дало.
А що ви отримали?
now it's what it was a school for me.
Це була школа для мене.
It, everything I know today and everything, the way I see things, the way I see the world, the way I see the world of luxury, of fashion, of beauty, of even hospitality, the way that people should be treated and the experience of, of going into a store, of going into a room, of going into an experience, all of that I learned there.
Все, що я знаю сьогодні, і те, як роблю речі, як бачу світ, як бачу світ розкоші, моди, краси, навіть гостинності, як слід ставитися до людей і як поводитися в магазині, в кімнаті під час всього, цього я навчилася там.
It was like, and, and also, quite honestly, brands like Chanel give you that stamp of authority and of legitimacy, which is something that you can't really hide.
Чесно кажучи, такі бренди, як Chanel, дають вам цей знак авторитету і легітимності, який ви не можете приховати.
Like that is something that this brand gives you.
Це те, що дає цей бренд.
And also excellence.
А також досконалість у всьому, що ти робиш.
Excellence in everything you do. There is no room for error when you're working in luxury.
У сфері розкоші немає місця для помилок.